Всім привіт! Мене звати Володимир, я Q A інженер, і як і багато із нас, я маю проблеми з вивченням англійської, але з кожним днем на протязі дев'яти місяців їх стає все менше і менше завдяки заняттям у школі English Labs School і завдяки насамперед моєму викладачу Яні. Хочу розповісти трошки історію, як я потрапив до цієї школи. Я випадково побачив історію своєї знайомої з рекомендацією цієї школи, перейшов за посиланням, записався на пробний урок, і першим, що мене підкупило, це ми обговорювали зразу чат джі пі ті, наприклад, на першому уроці, а не якісь звичайні теми, які ми обговорювали в інших школах, типу там, де я працюю, мої хобі і все інше. І це мене підкупило, і я продовжив навчання, я вибрав курс по американській вимові. Мені дуже подобалися наші теми, все, що ми обговорювали, вся лексика була реально ем, корисна для моєї роботи, для моєї спеціалізації. Ще одною великою перевагою в заняттях стали софт-скіли Яни. Це просто людина, бог комунікації з великим experience ом роботи в ай ті, з іншомовними клієнтами. Тому, в принципі, в мене не виникало питання, чи продовжувати навчання після курсу по американській вимові. Ще за декілька тижнів до завершення я написав Яні, чи зможу я продовжувати навчання, на що вона дала позитивну відповідь, і ще одна дівчина з моєї групи виявила таке саме бажання. Ми скооперувалися і продовжуємо навчання ось в такій невеличкій групі. Зараз я відчуваю реально колосальний результат роботи. В мене пропав страх до спілкування на англійській, і я покращив свою вимову просто в тисячі разів. Я майже перейшов на повне поглинання інформації тільки з зарубіжних ресурсів. І тому я дуже вдячний школі за це все і бажаю тільки позитивного, тільки найкращого, процвітання, задоволених клієнтів та росту. Дякую.